Привіт, щиро вітаю вас на каналі Флакон і балаканина. Дякую, що завітали. Сьогодні поговоримо про аромати, дешеві аромати, дороге звучання. Особисто дуже люблю такі аромати, тому що дуже часто прекрасні вишукані аромати недооцінені, про них забувають або про них навіть ніхто не чув. А я хочу вам от тут відкрити таємницю, може для когось не таємницю, звичайно, що такі аромати є, їх багато, і вони набагато дорожче звучать, ніж коштують. І переходимо до цих ароматів. Ще аромат, яким я завжди всім рекомендую, хто мене питає, хто цікавиться про якийсь аромат, який буде звучати вишукано, елегантно, але буде дуже за доступною ціною. І я завжди рекомендую Zamak від Lalique. Неперевершена елегантність, вишуканість. Він реально недооцінений, і я не розумію чому. А ціна вас дуже приємно здивує. Тут дуже прекрасно зроблений мускатний горіх. Мені подобається це поєднання свіжих нот і пряних. Тут дуже виражені цитрусові, але дякуючи тому мускатному горіху, а так пізніше проявляється теж шкіра, він дуже гарно міксується і дуже має прекрасне звучання. Звичайно, стійкість і шлейф тут середні, але також на дуже хорошому, я вважаю, за цю ціну рівні. І також часто мене питають, я часто маю компліменти, чим я так гарно пахну, що це за знову якийсь дорогий аромат, а він не дорогий, а дуже в доступній ціні. І взагалі саме виконання, подивіться, цього флакону дуже, дуже на гарному рівні. Тому це дуже достойний аромат за дуже хорошу ціну і взагалі звучання тут дійсно дуже багате і вишукане. Наступні два аромати я покажу. Один я маю, другий я також мала, він закінчився, але треба собі буде купити, тому що я вже за ним скучаю. Тут я говорю про Burberry For Women, який мені вже закінчується. І другий аромат — це Brit. Дуже люблю ці аромати. Вони також звучать дорожче, ніж коштують. Тут прекрасно звучать в ароматі For Women абрикоси, персики. Також ми маємо білі квіти жасмин, ваніль, мускус. І він дуже ніжний, він дуже такий жіночний, лагідний. Я його особисто кидаю в сумочку і всюди завжди його використовую і отримую також масу компліментів, тому що він пасує на кожну подію. Мені здається, тут немає, що десь він не буде пасувати. Він класно всюди звучить. І він такий ванільний, такий пухатий, такий також має таку якусь елегантність. Дуже його люблю. Щодо Brit, також дуже його люблю, і він мені дуже в стилі For Women, тільки він, звичайно, солодший. Ми там маємо багато, багато цукру, багато таких солодких нот. Але цей цукор, ці цукерки, вони не якісь Такі їдкі, не є заважкі, там дуже елегантно сидять, тому що ми там маємо боби тонка і маємо також дерево, яке, напевно, так прекрасно поєднується і лагодять трошки ту солодкість. Також ми маємо мигдаль і грушу, яка дає трошки, груша нам дає соковитості цьому аромату. Тому ось це дві такі пропозиції також за дуже доступною ціною, які будуть дуже прекрасно вишукано сидіти на будь-який вихід, чи то елегантний, чи то вихід з друзями. І також будете отримувати компліменти, тому що це, ну, достойний аромат за дуже класну ціну. Аромат, який останній раз також говорила про нього як аромат другої шкіри, це є French Avenue, боже, забуваю весь час назву, Glorious Oud. Аромат арабський, цілком випадково з ним познайомилася. Також це є дуже хороша альтернатива до аромату Initio Musk Therapy, хто любить. Тільки цей аромат трошки інший, це не до кінця копія, тому що я тут не маю смородини, тут менше такої кремовості, тут більш така кремовість, тільки трошки така інша. Тобто в Initio вона більш мені молочна, тут більш свіжіша завдяки цитрусам. Але це дуже достойний аромат, стійкість не бомбезна, 3-4 години. Але це дуже хороша пропозиція за абсолютно, ну, дуже хорошу ціну. Реально, ви будете вишукано просто в ньому почуватись. І ніхто ніколи не здогадається, що це просто аромат за ось таку ціну, бо кожен подумає, що це якийсь дорожезний нішовий аромат. Звучання цього аромату дуже, дуже хороше. І також, як мене хтось питає, так, радиться, тому що також я часто маю такі питання, я ось це рекомендую як таку альтернативу дешевого аромату з дуже таким дорогим звучанням. Аромат, з яким я також цілком випадково познайомилася, тому що в парфумерію, яку я ходжу, з однієї сторони нішові і різні європейські аромати, з другої сторони, звичайно, все арабське. Я так час від часу ходжу, у мене були такі досить упередження щодо арабських ароматів. Я не дуже, я там так трошки дистанс тримала. Але в своїй колекції я маю три аромати арабські, які, слухайте, досить на хорошому рівні. Як мене хтось питає, я можу від щирого серця порекомендувати ці арабські аромати, тому що вони дійсно прекрасно зроблені. Тут я говорю про ось цю жіночку. Флакони бажає, звичайно, кращого, тому що ось це така дуже дешева пластмаска, особливо ось ця нижня частина. Взагалі цей флакон зробила повністю в білому кольорі. Це би, напевно, достойніше виглядало. Але все ж таки, ну, часом не флакон головний, а те, що всередині. Тут є також не до кінця могла бути якась заміни, якісь замикання, тому що для порівняння ми візьмемо торбинку, я дуже люблю малесенькі торбинки, і я не буду мати можливості її вкласти, хіба що вона мені екстравагантно буде заглядати і всіх оцінювати. Але щоб хтось собі щось не подумав. <laughs> Тому я собі так, як купила, подумала, без цього також ризиковано, бо десь може, скажімо, протекти. З цим воно майже як моя голова. Тому так трошки цікаво, але ну, все ж таки давайте про аромат. Аромат дуже кокосовий, також аромат дуже, звичайно, схожий до аромату, який я ніколи не пробувала. Слухайте, аромат по-французьки Liquide Imaginaire. Спеціально перевірила, що вам по-англійськи Liquids Imaginaires. Аромат, боже, що ж це за Blanche Bête. Blanche Bête. Кокосовий. Я ніколи не пробувала цей аромат, тому що я не переношу кокосів, не переношу Рафаелло. Як була вагітна, весь час їла Рафаелло, а потім по вагітності я на них дивитись не могла взагалі ні в запаху, ніде якийсь такий дуже виразний запах Рафаелло. Але щось мене потягнуло на Рафаелло, як я нюхала ці арабські аромати в цій парфумерії. Спочатку ми маємо досить такий сильний вибух того Рафаелло, який дуже швидко минає. Я не маю порівняння з цим ароматом Blanche Bête. Напевно, треба було спробувати. І тому я говорю тільки про цей аромат, це, напевно, копія, так? Але він дуже, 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 навіть якщо копія, дуже достойна, тому що я його чую 2 дні на своїй шкірі. І він мені дуже сильно нагадує, просто абсолютно, тому що це єдине порівняння, яке я маю. Tiziana Terenzi Linz. Абсолютно мені ідентичний аромат. Що це, що це, я не знаю, він теж дуже пудровий, солодкавий, і це от дуже схожий просто ароматом з цим Tiziana Terenzi. Вау! Просто я була дуже вражена взагалі стійкістю цього аромату і звучанням. А найгарніше звучання — це на наступний день ранком, коли я прокидаюсь, цей аромат лежить на вашій шкірі як люксусовий кокосово-ванільний крем. Просто я от цей момент люблю найбільше. Тому, якщо ви хочете, можливо, таку заміну за дуже доступною ціною, але щоб воно гарно звучало, чому б і ні? Тепер я хочу попробувати цей оригінал, все ж таки, чи це дійсно така копія, дехто каже, що це просто схожий аромат, тому треба буде перевірити. Тому ці аромати дійсно мають достойне звучання, дуже гарне, вишукане і щиро, щиро завжди всім рекомендую, хто питає про ось такого, про такі ось аромати. <laughs> Щиро вам дякую за увагу і до зустрічі.